Можна не курити посвідчення.
А що я з ним роблю? Пан вчений видав мені от таку апаратуру.
Ого, що це таке?
Це каструля для цих камнів, артефактів.
Десь воно написано медведь на одному телефоні. Медведь-убийца.
А де куди тут? А ну, капітан, дивися, там ззаду нема куди Київстаровську сімку всунути, ну?
Нічого там нема, там три кнопки.
Я поки не бачу. Бля, я вже поламав його, походу, ні? А ну, капітан, відкрийте, закрийте.
О, дивись, світиться. Але воно нічого не показує, не тягне, нема тут зв'язку.
Ну, конечно, не тяне. Думаєте, там сімка якась стоїть.
Ну, а як воно по-твоєму робить? Медведів лякати. О, диви, яка каструля.
Главне, спитав у нього, чи є каструля каші.
Ти казав, що нема.
Так це не каструля. Це ж я в нього спитав, чи є каструля, він мені цю фігню дав.
А, це щось з тих його штук, пише щось преобразователь, активність.
Ну це артефрукти сюди, артефакти скидать. Пане капітан. <laughs> Щас. Дивіться, внимательно придивіться до білої краски збоку.
X, Y і Y чи що? Я не розумію, що це значить.
Ага, і є.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.